Улітку 23-го року знімальна група «Громади Груп» розповідала про занедбані ставки в курортному містечку під Харковом. Тоді мешканці селища Рай-Оленівка скаржилися на нинішніх орендаторів санаторних земель та їх незаконні огорожі берегом ставка. У Пісочинській селищній раді заявили, що про проблему знають і вирішують.
Ми обов'язково поїде туди землевпорядник, запросить представника санаторію для того, щоб він ці ділянки, які там ще залишилися, розгородив. Бо доступ, звичайно, вільний до води повинен бути.
Напередодні опалювального сезону харківські комунальники продовжать готувати будинки до зими і наводити лад у підвалах. В одній із багатоповерхівок Новобаварського району міста, де часто траплялися перебої з водою, фахівці Харківводоканалу демонтували 120 метрів старих іржавих труб. Загалом цього сезону замінили труби, запірну арматуру ще у 24 будинках Новобаварського району. Усього ж по Харкову відремонтували системи водозабезпечення та водовідведення у більш ніж 400 будинках.
Ми взагалі не знали, де діватися. Ми сиділи у підвалах. Ой, взагалі, це таке, не дай Бог, пережити.
Понад 500 мешканців Пісочинської громади, чиї квартири та будинки були пошкоджені, звернулися за допомогою до селищної ради. Левову частку житла відновили відразу за місцевий кошт, не чекаючи державного фінансування. Це одна з 9 основних насосних станцій водоканалу Харкова. Вона забезпечує водою практично усю Салтівку. На випадок відключення електроенергії насоси мають працювати від альтернативних джерел. Комунальники попереджають, дизель-генератори не є панацеєю на випадок блекауту. Однак у порівнянні з минулим сезоном місто матиме більше обсягів води і зможе подавати її за гнучким графіком. В Ізюмі, де зруйновано майже 80% багатоповерхівок, вщент знищено сотні приватних будинків і де не залишилося жодної уцілілої лікарні та школи, нині живе понад 20 тисяч людей, менше половини від довоєнного періоду. Люди повертаються додому і готові зимувати в чужих квартирах, сподіваючись, що колись відбудують їхню.
Люди дали на першому етажу, виїхали в Польщу, я живу в їхній квартирі. Моя згоріла.